Всім привіт-привіт, мої підписники і глядачі. Я маю кульку з дня народження і ще одну. І я буду з гелій вдувати. Правильно. Беремо кульку і робимо операцію. Перед тим невеличке оголошення. Ви можете мене підтримати своїм лайком і підпискою як подарунок на мій день народження. Вже кажу, у мене не сьогодні день народження. У мене воно було двадцять третього квітня. Все, дивіться далі. Розрізаємо. От наша кулька. Привіт! М, Щось не подіяло. Давайте ще раз вдуємо, якщо що, візьмемо іншу, добре? Давайте. Та як у мене вийшло? О, клас! <laughs> Все, підписники, всім па-па-па-па! А це було відео з гелієм і кульками. Ви мож... Ой, вже голос пропав. Можете ще... Я можу ще цю подивитися, але... Хм. Поставити лайк.
Я говорю до вас. Да ж, хто мене дивиться. Поставити лайк.
Ну, тоді окей. Спочатку відрізаємо ці всі ниточки. І розрізаємо. Все, вдихаємо.
Та як у мене вийшло? О, як вийшло класно! Як вам? Гарне відео? Хм. А у мене більше нема пластинки. Хм. Буду для Єви у подружках знімати. <laughs> Та жартую. І ще раз. Ну що, всім па-па-па-па, ставте лайки, підписуйтесь на канал і чекайте нових відео. Всіх обіймаю і цілую. Муа.